Я вважаю, що наразі не, не важливо. Ми візьмемо його і зробимо те, що ми маємо зробити. Зрозуміло. Все, чекаємо тоді.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Тут багато хто змінив хід історії, але вони переломили повністю її. Україна вже не та. І назад вона не повернеться. Бо будуть такі хлопці, як вони, ті, що залишились живі, ми вийдемо, ми знову станемо під кулі, нам, нам уже по барабану. От. Але ми цього не допустимо. Ми не дамо ні, ні одному політику зробити те саме з Україною, що було до того.
Львівська брама, шикуй!
Львівська брама тричі! Слава! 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 Львівська брама, всі колона шикує!
Юрка идет.
О, Юрка ще ж. Давай, право,
На трибуні.
На Майдані були присутні різні люди за віком, за освітою, за мовою та культурним і професійним рівнем.
Але їх всіх об'єднало та вивело на Майдан відчуття і усвідомлення присутності в собі не тільки біологічного чи навіть соціального початку.
В кожного є щось вище від матеріального, навіть дещо ірраціональне. Совість, воля, сила духу, сміливість думки.
Та найголовніше – це неймовірна жага до життя у власній країні, вільній, заможній, процвітаючій.
Майдан омили сльозами, прощаючись з Небесною Сотнею, полеглою від куль бандитів у формі, які виконували злочинні накази керівництва держави.
Спостерігаючи за потоком людей, які стояли у справжньому заторі, аби пройти на Майдан, здавалося, що майже кожна родина несе квіти.
Імена на обличчях справжніх патріотів України назавжди закарбуються в наших серцях. І ми впевнені, що жертва стількох невинних людських життів не була даремною.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих під час масових акцій протесту в Революції Гідності хвилиною мовчання. Пам'ять загиблим. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу, незалежність та суверенітет України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.